Благодійний фонд Сергія Талали «Рідний край» разом з молодіжною організацією «Новий час» та небайдужими до свого двору мешканцями будинків сто дев'ятнадцять та сто двадцять один по вулиці Клубній минулої суботи приводили до ладу свою прибудинкову територію. Робили вони це в рамках акції «Робимо місто кращим». Волонтери заздалегідь розклеїли обяви із закликом долучитися та зробити свій двір красивим і затишним.
Ну, хочеться сказати, що молодіжна громадська організація «Новий час» багато разів ініціювала волонтерські заходи, волонтерські проекти, які були підтримані неодноразово фондом розвитку «Рідний край». Сьогодні ми тут, бо запросив нас фонд підтримати їх, і молодь з задоволенням відгукнулася. Сьогодні прибираємо прибудинкову територію, зробимо рідне місто кращим.
Благодійний фонд «Рідний край» допоміг фарбою та інструментами. Працювали всі злагоджено, дружньо і навіть під музику.
На сьогодні так, такого виду заходи є дуже актуальними. Чому? Тому що е, всі хочуть жити в благоустроєних домах, в благоустроєних дворах. І ми вважаємо, що, ну, і я хочу сказати, що і так вважають і наші студенти, наші учасники, які ми сьогодні тут зібрались в нашій акції, вважають, що таку акцію необхідно розширювати. Женя.
Мені кажется, що в каждом двору, ну, в каждом домі на детских площадках така акція, ну, должна бути, щоб для дітей була площадка, де можна грати, ну, і красиво, щоб воно було. В каждом городі, в каждом дворі, я считаю, що таке должно происходить.
Один з організаторів акції Сергій Талала підкреслив, подібні заходи у місті проводитимуться щосуботи.
Ну, ця акція у нас сьогодні перша, з яку ми будемо проводити по місту кожну суботу. Зробимо місто наше кращим, але зробимо його разом. Разом з жильцями, тими, хто живуть у цих дворах, хто тут ставить свої машини, чиї дітки тут на цих площадках гуляють. Хочеться, щоб вони гуляли в площадках, де чистий пісок, де викрашені лавочки, горочки, де площадки дитячі. Тому ми будемо загодя розвішувати обяви наші, запрошувати мешканців, щоб виходили і разом ми з ними робили наші подвір'я кращими. Почнемо з подвір'їв, перейдемо потім на вулиці, і місто наше стане кращим.
Організатори закликають усіх небайдужих долучатися до цієї акції, адже тільки разом ми зробимо наше місто кращим. Студія «Браво» та інформаційний портал «Топ Конотоп».